Англія захопила Ірландію. Що мені залишалося робити? Підкорити Англію? Так жартував цей високий, худий через своє вегетаріанство дотепник із яскраво рудою бородою. Він, як і усі ірландці, намагався епатувати англійців. Його вважали богохульником, жінконенависником та зневажником усього святого. Його цитували вже за життя. Звали цього письменника і драматурга Джордж Бернард Шоу. Він народився 26 липня 1856 року в Дубліні. Його батько Джордж Карр Шоу, торговець хлібом, був невдахою та п'яничкою. Люсінда Елізабет Герлі, мати Джорджа, була жінкою розумною, вишуканою і талановитою. Тільки-но одружившись з Шоу, вона почала мріяти про розлучення. Таке ставлення до шлюбу вплинуло на дітей. Мати майже зовсім не приділяла їм уваги. Про двох старших дочок та молодшого сина Джоя піклувалися слуги, які часто мінялися і не дуже цікавилися дітьми хазяїв. Коли Джою було трохи менше 10 років, у їхній домівці з'явився музикант Джон Ванделер Лі. Він відкрив у місіс Шоу вокальні здібності та почав давати їй уроки музики. Водночас він виховував її дітей. В 11 років Джой пішов до школи і протягом 4 років поміняв 4 учбових заклади. Всі вони залишили у душі хлопця дуже неприємні враження. У школі я нічого не вивчив, зате багато чого позабував, пригадував Шоу. Класи були занадто великими, а вчителі зовсім не тямили у педагогіці та готувалися стати священниками. Наприкінці тижня за кожну помилку били 6 ударів палицею по долоні. У 15 років Джордж залишив школу, адже бідність не дозволяла йому продовжити освіту. Він улаштувався клерком до земельної контори, де працював 5 років. Щотижня він обходив дублінські нетрі та збирав платню з мешканців. Шоу ненавидів свою службу, однак працював сумлінно. Це відзначили власники контори, які підвищили юнака до посади касира та почали запрошувати на вечері. В домі одного з хазяїв, містера Тауншенда, Джой декілька разів зустрічав біляву дівчинку. Два десятка років по тому вона стала його дружиною. Весь свій вільний час Шоу займався мистецтвом, адже мріяв присвятити йому своє життя. За посібниками він навчився грати на фортепіано, багато малював, відвідував картинні галереї. 20-річний Джордж залишив Дублін та подався до Лондона, куди 5 років до цього переїхали його мати та сестри. Місіс Шоу здійснила свою давню мрію. Вона кинула чоловіка та стала співачкою і вчителькою музики. Спочатку Джордж жив на кошти матері, адже у телефонній компанії, де він почав працювати, платили надто мало. Він погано харчувався, ходив у дірявих черевиках, але вже був впевнений, що незабаром почне заробляти літературною працею. Щодня Шоу писав 5 сторінок тексту, відсилав свої романи до різних видавництв і, хоча постійно отримував відмови, ніколи не мав сумніву щодо свого таланту. З 1844 року романи Шоу почали прийматися до друку. Втім, перші публікації не принесли Бернарду ані слави, ані грошей, але вони дали йому можливість увійти до кола столичної інтелігенції. Шоу соромився свого єдиного зношеного костюма та розірваних черевиків, та все ж ніколи не пропускав званих вечер, на які його запрошували. Саме так він вивчав світське товариство.
Щоб позбутися сором'язливості, Шоу записався до дискусійного клубу, де оволодів ораторським мистецтвом. Потім він відточував його у міському парку. Він ставав на стілець, що приносив з собою, та закликав усіх до соціалістичної перебудови життя. Шоу називав себе марксистом та входив до складу соціал-реформаторської організації. Там він познайомився з дочкою свого колишнього хазяїна Шарлоттою Тауншенд. Вона була прихильницею жіночої емансипації та противницею шлюбу. На той час Бернард Шоу вже був відомим театральним критиком та драматургом. Шарлотта стала його шанувальницею і другом. У 1898 році Бернард сильно забив ногу і декілька місяців пролежав у ліжку. Шарлотта стала піклуватися про нього та запропонувала переїхати з крихітної кімнати до її великого будинку. Він погодився, але за умови, що він, як чесна людина, має одружитися з нею. І Бернард, і Шарлотта були нерелігійними людьми, тож оформили свій шлюб у мерії. Йому було 42 роки, їй 41. Не маючи дітей, вони 45 років прожили у шлюбі, який більше нагадував товариський союз. За весь цей час Бернард лише раз дав дружині привід для ревнощів. У 56 Шоу познайомився з актрисою Стелою Патрік Кембел, яка мала виконувати роль в його п'єсі «Пігмаліон». Бернард закохався в неї після першої ж зустрічі. Їхні стосунки були пристрасними, але тривали недовго. Стелла марно чекала, що письменник розлучиться із дружиною, а потім різко розірвала відносини між ними та повінчалася із молодим шанувальником. Теплі стосунки пов'язували Бернарда ще з однією актрисою. Маючи 20 років, він побачив на сцені Елен Террі і був зачарований її талантом. Пізніше вони почали листуватися. На протязі 8 років актриса та критик надсилали один одному запальні листи, хоча жодного разу не зустрілися. В 1925 році Шоу був нагороджений Нобелівською премією. У 1931-му він відвідав Радянський Союз, який давно мріяв побачити. СРСР здавався письменнику країною надій. Останні 10 років Бернард Шоу провів у позаміському маєтку, де й помер 2 листопада 1950 року. Йому тоді було 95. Письменник заповів спалити його тіло без релігійних обрядів, змішати його прах з прахом Шарлоти та розвіяти понад їхнім улюбленим садом.